Друзі, всім миру. Е, Для відправки інкубаційних яєць, щоб вони потрапили до вас не, не побиті, ціленькі і не замерші, то ми робимо такі дійства. Ну, в першу чергу переважуємо їх усі. Інкубаційне яйце повинно бути е, від тринадцяти до шістнадцяти грам. Це самий такий оптимальний варіант. І в- тоді вилуп буде дуже гарний. Так, е, я, беремо ящичко, підбираємо його по розмірам. У нас зараз відправка йде е, сто штук техасців і сто штук феніксів. Під низ просипали десь два сантиметри тирса, потім встановили яєчка і повністю їх засипаємо з усіх сторін, щоб від бортика було десь сантиметр тирси, з цієї сторони сантиметр, ну, в общем, по кругу з усіх сторін. Тоді, якщо навіть і там нуль, мінус, мінус, до мінус п'яти градусів, тирса і сама картонка буде захищати їх від промерзання. Як не крути, новою почтою, наприклад, якщо відправляти, все одно машина йде, ну там скільки, сутки, двоє, то щоб вони не пропали. Воно і літом, коли дуже жарко, також бажано так пересипати, воно тоді не так жара до них прилипає, ну, проходить. І вони ж краще транспортуються, не, не тіліпаються. В общем, отак треба їх бажано відправляти. Бо якщо просто їх сложити, вони будуть тіліпатися, будуть нахолонять, нагріватися, а це для інкубації не дуже гарно. І ще один момент: для інкубації, для інкубації потрібно свіженькі яйця. Е, До семи суток процент вилупа там вісімдесят-дев'яносто відсотків. Якщо вже е, яйцям буде десять суток і більше, тоді там вже вилуп буде складати всього шістдесят п'ять-сімдесят п'ять відсотків. А якщо ще більше, туди дві неділі і більше, тоді там п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків. В общем, багато дуже.
То робіть яєчню. То робіть яєчню.
Да. <laughs> Якщо до місяця, то вже яєшня. <laughs> Ну, в общем, отак воно і поїде.
Так, а зверху ж може ще так картоночку може.
Їхать картонку.
Ага.
А можна вирізати картонку, положити. Їде воно в Полтавську, ці яєчка їдуть в Полтавську область. Е, як, по- не знаю, як воно, чи город, Диканька. Як вечори на хуторі близь Диканьки. <laughs>
Там десь рядом.
В общем, це їде туди. Так, добренько, всім миру, добра і хай з Богом їдуть. Хай вилуплюються і радують нових господарів. Все, до нових зустрічей!